Якщо не на передовій, то працювати для передової. У цьому переконаний Ігор Лукашенко, депутат Житомирської обласної ради від фракції «Слуга народу». Говорить, цей рік був не менш важким, аніж попередній. Передусім намагався помагати усім, хто цього потребував, особливо переселенцям.
Для цих людей, які переселенці, їм основне, скажімо так, супровід. Тобто до мене зверталися, відповідно, я звертався до керівників підприємств, звертався до просто небайдужих людей, до волонтерів. Допомагали з житлом, допомагали з харчами, допомагали з одежею, особливо дитячою одежею.
Таку допомогу від Ігоря Лукашенко впродовж року отримали 12 родин. Звичайно, не оминав увагою потреби військових.
Безпосередньо закладу ми дві машини передали, підремонтували, оформлювали і збирали вантажі на передову, на 30-ту, 31-шу бригаду. Проводили збір на оптику, силами колективу закупили два тепловізора.
Ігор Лукашенко – керівник Чуднівської лікарні, котра з початку широкомасштабної війни надавала допомогу як військовим, так і цивільним. Як лікар за фахом, добре розуміє важливість безперебійної роботи медичного закладу, тож лікарню було забезпечено генераторами.
Ми абсолютно автономні, всі корпуса, котельні. Тобто ми автономні по воді, автономні по опаленню, автономні по енергозабезпеченню. З розрахунку там декілька днів ми можемо повністю бути відключені від мережі. Ще раз кажу, дай Бог, щоб цього не знадобилося, але ми в цьому плані спрацювали.
Окрім того, вдалося замінити покрівлю у одному з корпусів лікарні.
Залучив коштів обласної ради, я як депутат в цьому році мільйон коштів було виділено, і це все пішло. Нам вдалося за ці кошти, і ще додатково були виділені і з місцевого бюджету, і з закладу, нам вдалося оновити дах, перекрити дах на інфекційному корпусі безпосередньо в нашому закладі. На сьогодні у всіх лікувальних корпусах нові дахи.
Разом з колегами з політичної сили «Слуга народу Житомирщини» після підриву Каховської ГЕС Ігор Лукашенко вирушив до Херсона з гуманітарною допомогою. Матеріальна допомога надавалася і мешканцям громади, котрі зверталися до депутата.
За даний рік матеріальної допомоги надано 18 громадянам. Це в основному надзвичайно важкий стан здоров'я, це онкологія, це загальні захворювання, такий важкий соціальний стан.
Так як рік підходить до завершення, Ігор Лукашенко вже заглядає у наступний. Говорить, в планах реалізувати доволі важкий проєкт для Чуднівської громади.
Уже виділено перший транш коштів, зараз Завершили розробку проєктно-кошторисної документації надзвичайної кредитної програми відновлення України і буде залучено в нашу громаду майже 150 мільйонів на реконструкцію стаціонарного корпусу КНП «Чуднівська лікарня». Сподіваємося, що все в нас вийде, що ми до цього дійдемо. Надзвичайно важливий шаг, тому що це дуже великі кошти і робиться вже все по-сучасному, згідно сучасних вимог.
Впродовж року Ігор Лукашенко взяв участь у всіх засіданнях комісій та сесій, під час яких підтримував важливі рішення для регіону та для наближення нашої перемоги.